На фронті Збройні сили України атакують рашистські війська одразу на кількох напрямках.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Активність бойових дій за останній час дуже сильно зросла. Про це повідомляє розвідувальний центр Сил оборони Естонії. Цими атаками промацується оборона ворога. Після виявлення слабкого місця розвідбати або відходять, або чекають на прибуття головних сил, які потім роблять прорив ширшим та заходять в тил ворога. Збройні сили України враховують важливість логістики та охорони флангів від можливих контратак Збройних сил Ерефії. Тому наступ, ймовірно, розвиватиметься поступово.
Ну то взагалі вірити росіянам – це не, не поважати самих себе. Не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Стара добра кримсько-татарська приказка. А давайте ми трошки знову включимо нашу пам'ять, бо її треба таки мати по-справжньому. Перед тим, як вони вийшли із Київщини, вони знищили мало не півтори тисячі байрактарів, ото саме у такій цифрі. Вони винищили абсолютно всю бронетехніку, котра була на озброєнні у нас. Вони знищили всю нашу авіацію і взагалі ми лишилися беззбройними. Тобто вони на той момент зробили жест доброї волі, щоб перегрупуватися і відпочити, бо мети досягнуто. Бо все, що мало бути знищено на північних кордонах, знищено. Чому я так, може, трошки іронізую і вношу ноточку сарказму? Як тільки наш противник починає говорити, що він нищить тисячами наших е, солдатів, наших військовослужбовців і десятками, сотнями він нищить нашу техніку, то ми можемо спокійно це все перекладати навпаки. Це означає, що у них почалися серйозні проблеми. От і в межах оцієї дихотомії, отакої наукової тези, включивши пам'ять, ми і дивимося на все те, що відбувається на лінії розмежування. Пам'ятаємо фундаментальне воєнне правило стратегему Сунь-цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Система тих дій, котрі будуть застосовані стосовно розгрому російської армії, бо у нас теж є таке деяке викривлене уявлення, що ми конче маємо все позвільняти. Території самі до нас вернуться, і це навіть не моя теза, це розуміли ще німці на початку двадцятого століття. Гельмут фон Мольтке-старший дослівно сказав таке: треба розгромити армію, а території повернуться самі. І от наше завдання зараз завдати якомога сильнішого ураження нашого противника. І наша операція опирається на один стратегічний аспект. Ми не маємо права на помилку, бо їх чисельно таки більше. Не забуваємо про це. От не забуваємо. Це хірургічна операція на мозку. Історія знає, що менші сили можуть розгромити дуже переважаючого противника. Битва при Аустерліці тисяча вісімсот четвертого року Наполеон вщент розбив союзників. Битва при Каннах двісті шістнадцятий рік до нашої ери, Ганнібал вщент розбив дуже велике військо. Битва при Гавгамелах, триста тридцять перший рік до нашої ери, Олександр Македонський вщент розбив війська Дарія третього дуже невеличкими силами. І це далеко не повний перелік. От саме отак буде відбуватися і в нас. Якість проти кількості. Удар Давида проти могутнього Голіафа.
Ну так, ви пішли так далеко в історію, а в нас ізраїльські експерти дуже люблять якраз свою історію наводити як приклад, що справді ізраїльтяні теж дуже часто були в меншості, але це їм не завадило захищати свою терито-, свою територію, своє майбутнє. Але, пане Петре, а як ви собі розумієте, зараз абсолютно відцифрований світ, та камери скрізь, супутники, ну і, звісно, дрони. Один дрон піднявся і побачив абсолютно все. Це те, що використовує ворог проти нас. І це паралельно з тим, як від американських сенаторів до українських чиновників всі говорять, що це буде неймовірний контрнаступ, тобто піар йому створений фантастичний. Сховати техніку, сховати велику кількість людей, а ми розуміємо, що на фронті їх багато, надзвичайно складно. Ми робимо ставку на якусь раптовість і неочікуваність, чи якраз хитрість буде полягати в чомусь іншому? Як можна сховатися і як можна сховати свої наміри?
Суміш раптовості і неочікуваності – константа усіх воєн, без винятку, відколи вони киплять на планеті Земля. Так є, так було і так буде. Про це ще писав Карл фон Клаузевіц про концентрацію військ, приховану в одному напрямку, і якісно її застосувати. Так і буде в нас. Взагалі війна – це битва інтелектів. І в частині інтелекту, такого навіть тактичного, ми на порядок випереджаємо нашого противника. Просто, на жаль, є труднощі із кількістю. Не будемо вдаватися у тавтологію.
А як ви гадаєте, коли Валерій Залужний і Михайло Забродський ще минулого року писали свою велику фундаментальну статтю, не знаю, можливо, колись ми її називемо, ну якщо не пророчу, то такий план до дій. Чи розуміли вони, що коли Залужний та сказав, що війна має обов'язково вийти за межі нашої території, перейти на територію Російської Федерації, чи він вже закладав в себе в уяві історію з Білгородською областю? Ну, тобто зараз фактично от ми беремо і можна дивитися майже по пунктах, що сказав головнокомандувач і що зараз відбувається. І що, найголовніше, ця Білгородська область відкрила для України і для Збройних сил.
Не було би тої статті, якби не було стратегічного мислення. Отак ми почнемо пункт перший. Пункт другий. У частині, що стосується того, що там відбувається на Білогородщині, не буду вдаватися у розлогу тактичну ситуацію, бо там, направду, більше іміджево-стратегічних аспектів, аніж суто воєнних. Але якщо вже ми тему цю зачепили, давайте спробуємо більш ширше подивитися на цю проблему. Що ж відбулося?
Момент перший, персональний дуже серйозний ляпас Путіну. Він гарантер недоторканності їхніх кордонів. Виявляється, альфа, фюрер, дуче, каудильо, чи як його там називати, вождь, цар і так далі, неспроможний. А оця неспроможність, і від цього слова будемо танцювати далі, дуже серйозно впливає на те явище, котре називається місцеві і регіональні еліти. Сила фюрерського режиму полягає в тому, що він всіх підчистив чи підкупив і, і опирається на них. Без них Росія ж це ж направді таке дуже велике полотно, чи дуже велика ковдра, котра зшита із найрізноманітніших етносів, субетносів, націй і так далі, народів, еліт, і вони тримаються виключно на авторитаризмі. А от тепер еліти задумаються, а чи він нам гарантує фінансову і особисту безпеку. Украй серйозний удар по тій вежі, котра називається Еф Ес Бе з часів народження Радянського Союзу, Ен Ка Ве Де, Ем Ге Бе, Ка Ге Бе, а тепер Еф Ес Бе відповідали саме за кордон. А виявляється, кордон трухлявий. То питання до них, чи вони спроможні хоч щось виконувати. Наступний важливий висновок і, напевно, найважливіший. Бойові дії можна переносити на територію Російської Федерації. Ядерного апокаліпсису не сталося. Не менш важливий висновок: Україна набула справжньої мілітарної суб'єктності. Держава у мілітарному сенсі суб'єктна тоді, коли може продумовувати, організовувати, стимулювати операції за межами свого географічного ареалу. Але є і така собі невелика, ну, може, це не ложка дьогтю, але і зворотня частина цих всіх операцій. Ми не повинні чекати від них масштабованості. Для того, щоб ці рейдові дії переросли у партизанську війну, має відбутися всього одне явище – системна підтримка місцевого населення. Армія УПА успішно воювала з сорок другого по п'ятдесят дев'ятий рік минулого століття, а може і далі, тому що мала підтримку населення. В інший спосіб партизанський рух неможливий. І для того, щоб там усе закипіло, ну треба не кілька сотень о, оцих, рей, оцих людей, які здійснили рейдер, а кілька тисяч, а може навіть десятків тисяч. Все, що там відбувається, вітається, виття на, на болотах вітається, паніка і страх, які там загострюються, вітається, але не чекаємо від росіян масового народного здвигу. Персонально я у нього не вірю. Якщо це і відбудеться, то це означатиме тільки одне: котрась з веж Кремля почала використовувати бидло для трансферу влади. Іншої дихотомії я запропонувати не можу.
В апокалиптические времена живем.
У россиян сейчас большая проблема удержать наши войска. Причем не просто нет, не только войска, а и средства поддержки и поставки боеприпасов. Потому основное внимание у них будет уделено, вот повторюсь, еще уделено будет как раз военным объектам. В основном это аэродромы, в ближ, близлежащие, по крайней мере, в радиусе пятисот километров от линии фронта, они будут пытаться как-то их уничтожить. И цепочки поставки, цепочки поставки военной продукции. Это могут быть и железнодорожные узлы, питающие станции. В Одессе это тот же аэродром школьный, они пытаются как-то туда добраться. То есть вот то, то, на куда будут сейчас основные силы и внимание сосредоточено российских войск. Но это абсолютно не, не исключает полностью, допустим, ударов по гражданской инфраструктуре специально, как это они делали, допустим, по Киеву. Они могут как-то это чередовать, пусть не так часто, как это было, но это полностью не исключает. Тем более там в штабе одни малохольные, они могут придумать что угодно.
Вчора з'явилася інформація, що окупанти починають евакуацію з півночі тимчасово окупованого Криму. Які зараз події ви прогнозуєте будуть відбуватися в тимчасово окупованому Криму?
Это все по протоколу безопасности делается. Это, это так делают все администрации, военные администрации любой страны мира. И, естественно, прогнозируя заход войск на определенную территорию, оттуда за, за, опять же, за расчетное время начинается эвакуация. Эвакуация сначала документации, потом личного состава. В основном, если это оккупационные власти, значит, самих властей плюс их родственников. Дальше коллаборанты уходят, потом предлагается и гражданскому населению эвакуация, то есть вот так постепенно. Последними уходят армия, то есть уже воинские подразделения. Либо отходят, либо ведут боевые действия при обороне. Вот при, примерно это все начинается где-то за месяц до планируемого захода противника на территорию вот, Укра... Украины, украинские войска для россиян, естественно, противники, как мы будем заходить, то есть они планируют, что мы будем заходить на территорию Крыма где-то через месяц. И потому сейчас начали уже эвакуацию, вот начало, по крайней мере, эвакуации, с начала документации.
Пане Романе, ну ось в Конгресі внес, внесли резолюцію з закликом до Байдена передати З С У ракети Атак, Атакамс. А, наскільки це а, зараз може допомогти, якщо приймуть все ж таки це рішення?
Атакамсы однозначно нам нужны, дальность триста километров, баллистическая ракета, то высокоточная, трудно уничтожаемая. В достаточном количестве она может нам помочь в деоккупации Крыма и Донбасса, то есть горных областей. В основном в Крыму сто пятьдесят военных объектов, на Донбассе тоже около двух сотен стационарных военных объектов. Не напасешься, допустим, тех же Storm Shadow, потому оптимальный вариант — это вот такие баллистические ракеты, которые, которыми можно как минимум Стационарные гарнизоны уничтожить, причем в достаточном количестве. Это не одна, не две, не десять ракет, это надо сотни ракет. Те, те, те боеголовки, которые не имеют, у них где-то двести двадцать пять килограмм боевая часть, у Storm Shadow до пятисот килограмм, там в два раза больше. Но, то есть и атакамсов надо будет в два раза больше, допустим, чем Storm Shadow. Нам десятки передают Storm Shadow, а атакамсов надо сотни. На каждый объект надо от трёх до пяти ракет использовать. Вот даже по, по Крыму сто пятьдесят, это уже от пятисот до семисот пятидесяти ракет нужно такого уровня. Чем раньше они зайдут, тем, тем лучше, естественно. Уничтожение этих объектов на, в Крыму, оно приведет к раннему принятию решения россиянами на выход из Крыма. Понимая, что они будут просто уничтожены, сметены, они быстрее примут это решение и более безопаснее будет наш заход в Крым. И что еще важно, использование такого рода ракет даст возможность Крым освободить без фронтального захода.
У эф шестнадцать, скорее всего, это будет, если передает, допустим, Норвегия, это модификация Б, старенькие, но на них ставится АИМ сто двадцать ракета, которая бьет, ну, скорее всего, в той модификации примерно сто двадцать — сто пятьдесят километров. И это будут уже серьезные воздействия на наши истребители, на наши вертолеты. Это э, создаст нам достаточно хорошие проблемы.
Бачимо ми цього тижня позитивні новини, вони стосуються контрнаступу. Це і наші військові підтверджують, коли говорять про те, що на певних ділянках фронту ми просуваємось. Ось британська розвідка теж говорить про те, що за останні, принаймні, сорок вісім годин відбулися значні, вони говорять, операції Сил оборони, операції Збройних сил України. Як ви зараз бачите події на фронті, як вони розгортаються?
А я ще буквально такі два, два слова скажу на інформаційну складову. Росіяни і білоруси, вони намагаються, от дивіться, як вони тонко, ну тонко так, наскільки це можливо, знівелювати все, що роблять зараз наші військові. Вони починають а, і, і, навіть не іронізувати, це таке глузувати.
Mm.
Вони кажуть, не контрнаступлення, а ну і як же там ваш контрнаступ? Тобто вони використовують цю термінологію, це намагання, це, знаєте, дитяче таке, та бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Угу.
На такий рівень низький вони спускаються і таким чином намагаються показати, що нічого у вас не вийде, хоча я бачу по їх реакції, по реакції як білоруських посадовців, так і здебільшого російських посадовців, воєнкорів, що не все так гарно. І оце ось намагання принизити, як там ваш контрнаступ, це не відповідає реальній ситуації.
Давай так, ми не будемо казати, оскільки ми багато чого не знаємо. Наші військові, ну, ми не підказуємо нашим військовим, що як робити, оскільки вони там сімсот тисяч разів краще нас за нас знають, знають коли, як, де.
Угу.
Ми їх не підганяємо, але то, що ми бачимо, я можу сказати, будь ласка, не треба, а, ну, принаймні, я декілька людей вже бачу, які побачили фотокадри знищеної української техніки, «Леопард», да, там ці американські бронемашини, і в них такий упаднический настрій, все, все, все пропало, да, все, нас розбили всю техніку.
Угу, угу.
Ще раз, танки Леопард, танки «Леопарди» і ця американська техніка або, або британська, це не є щось таке, знаєте, воно невразливе, можна по мінних полях їхати, тебе влучають снарядом, а воно як в відеогрі, там, там взагалі там жодних подряпин.
Так там люди живі. Угу.
Ще раз, це війна, техніка втрачається, люди, на щастя, ви правильно підмітили, люди живі.
Так. Ну, от, власне, я й прочитала цю новину. Знаєте, хтось може прочитати і сказати: о, горе, ми втратили техніку. Я прочитала як клас, всі хлопці цілі, це прекрасно. Ну, тобто, по-різному треба сприймати цю інформацію.
Вот, дивіться. По-перше, люди живі. По-друге, це залізяка. Залізяку можна відремонтувати. До речі, наші військові, якщо ви побачите там подовження, вони показали, що де ми замінили тут катки на цьому леопардіку, він побіг там вже далі.
Да.
Але дивіться на ситуацію глибше. Є би таке обурення в мережі, як так, в совковому режимі.
Угу. Ми показуємо це відео зараз, до речі, глядачам, хто не розуміє, про що ми говоримо, так ось воно, так, так.
Да, в совковому режимі всі поїхали колонною, да, наступати на росіян. А чому ж ви вчилися в Європі, в Штатах, як так? Слухайте, по-перше, там міні-поля, там просто так не проїхати.
Угу.
По-друге, ну, я впевнений, ну, ще раз, там, мені здається, є там певний задум на, з приводу цієї атаки. І ще раз, не підганяйте наших військових. Якщо ви знаєте краще як, де, будь ласка, приїздіть, покажіть самі, скажіть, ви не так все робите, я вам зараз покажу, дайте мені пістолет, я пішов, покажу. Питань нема. Но з дивану кричати, що та ну, ви неправильно, хто ж так наступає, ну, іди покажи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.